Дороге моє дитя, я Господь, який дає і дає і дає. Так що ти, дитя, яке має приймати та приймати і приймати. Я ніколи не приходжу до кінця мого давання. Навіть коли ти думаєш, що я не можу тобі дати нічого більшого, я обсипаю тебе новими благословеннями. Ти судиш себе суворіше, ніж я суджу тебе. На твою думку, ти не заслуговуєш нічого. Це було б правдою, якби не моя благодать. Знаєш, трохи є людей, хто справді розуміє мою благодать. Багато хто проповідує і говорить про неї. Вони зосереджуються на тому, що люди не гідні приймати від мене. Але я зосереджуюсь на тому факті, що я завжди готовий давати. Здається, це діє набагато краще. Я знаю, що моє відношення незаслужене. Я знаю, що моє давання незаслужене, але наголос має бути на моєму даванні. Я люблю давати, дитино. Я ніколи не зволікаю давати, коли обставини правильні. Хіба це не те, що я обіцяв через Ісуса? Він казав, кожен, хто просить, отримує. І це правда. Ти помітив, що часто ти не отримував через те, що не хотів просити. Коли ти просиш і отримуєш, ти шкодуєш, що не попросив набагато більше і не одержав його раніше. Дорога дитино, ти вчишся, ось що важливе. Ти ще дивуєшся, коли я даю тобі, дитя моє. Ти думаєш, що я повинен давати тобі певні речі, тому що я присвятив себе тобі. Але ти чекаєш лише мінімуму, щоб дати тобі можливість виконати мою волю. Ти не розумієш, що я хочу робити чудові дари для тебе, тому що я люблю тебе. Ти не думаєш, що ти дуже гарний, правда? Я говорю не про фізичну привабливість, а про те, якою особистістю ти себе бачиш. Ти часто дивуєшся, чому я хочу задовольняти бажання твого серця. Ти – дитя моєї благодаті. Я виконую бажання мого серця, коли щедро даю мої дари тобі задарма. Я люблю, коли ти молишся мені з вірою і чекаєш, що я відповім. Я люблю, коли ти не губишся через потребу, а шукаєш мене, знаючи, що я наповнюю її за моєю благодаттю. Я люблю тебе, дитино. Ти запитаєш себе, чи збігаються бажання твого серця з бажаннями мого серця? Що ж, подумай про те, звідки ці бажання. Егоїстичні бажання, мабуть, прийшли від тебе, але звідки інші бажання? Хіба я не в змозі формувати бажання у серці твоєму? Хіба мій дух не творить нових бажань у тобі? Я хочу, щоб ти зрозумів мою благодать більш повно, щоб ти міг бути щедрим з іншими.
Я щедрий Бог. Я даю набагато більше, ніж мінімум. Я хочу, щоб ти давав мені не мінімум, а максимум. Не відміряй по годинах час на молитву чи любов до інших. Ти дитя моєї благодаті. Ті, хто щедрий, завжди готові давати, хоч би чого не коштувало, навіть якщо нічого не можна отримати натомість. Дитя моє, іноді ти утримуєш себе від давання, бо боїшся, що інші не захочуть прийняти від тебе. Іноді ти уявляєш, що зіпсуєш те, що я хочу зробити. Ти помиляєшся. Я здатний працювати через тебе. Висловлюй свою щедрість і любов. Твоя егоїстичність дратувала тебе, правда? Моє дитя, це питання серця. Я готовий зробити тебе щедрим, якщо це те, чого ти хочеш. Я продовжуватиму давати тобі доти, доки ти продовжуєш давати іншим. Міра, якою ти даєш, буде мірою, якою ти отримаєш, мірою доброю, нагніченою і наповненою, і переповненою. Я Бог благодаті, і я даватиму, і даватиму, і даватиму. Саме тобі. Молодий чоловік збився з рахунку, скільки разів йому доводилося лагодити свою стару машину. Одне за одним ламалося і потребувало уваги. А який був вибір? Нова машина була йому не по кишені. Він не бачив жодної можливості купити її, тому він повинен був обходитися старою, ремонтуючи її, як тільки вмів, поки хтось не дасть йому те, чого він сам ніяк не зміг би дозволити собі. Коли ти стоїш перед важкими рішеннями і не впевнений, яким шляхом піти, спитай себе, що зробив би Ісус. Він завжди вибирав би шлях любові. Ти виявиш, що коли стикатимешся з такими дилемами, тобі буде очевидно, яка з можливостей, що знаходяться перед тобою, шлях любові. Спокусливо уникнути цього шляху через ціну. Іноді люди не хочуть брати участь чи брати відповідальність. Але хто дозволяє собі відволіктися від роботи, яку я запланував для нього, непридатний для царства мого. Кожен, хто любить мене, буде дотримуватися моїх заповідей. Це означає, що він вибере любити інших, як я їх полюбив. Ти дізнався ціну цього, чи не так, дитина? Іноді я був розчарований у тобі, тому що ти вибирав егоїстичний шлях і потім намагався переконати себе, що це було правильне рішення. У тебе ніколи не було спокою через це, правда? І мир не відновлюється, доки ти не зізнаєшся мені та собі, що насправді ти прийняв неправильне рішення. Але я не караю тебе за такі помилки. Ти сам караєш себе, втрачаючи прекрасне почуття миру. Мені не потрібно вживати жодних подальших заходів проти тебе. Я чекаю, доки ти повернешся на шлях любові.
Коли ти читаєш про життя Ісуса, тебе вражає, як Він любив людей, правда? Чи помітив ти, що Він небагато говорив про любов, Він діяв? Любити моєю любов'ю – це не сентиментальність, правда? Коли я закликаю тебе любити в ім'я моє, то це означає не просто говорити людям, що ти їх любиш. Цього недостатньо. Тобі треба слухати, служити і давати їм. Тобі треба дбати і молитися за них. Те, як ти дбаєш про інших, це міра твоєї величі. Їм, можливо, просто потрібно, щоб ти був із ними і надав їм упевненості. В інші моменти тобі треба буде увійти в їхнє життя з моєю силою, приносячи їм зцілення. Тобі потрібна любов, змішана з вірою, правда? Любові без віри недостатньо. Тобі потрібна любов, виражена у вірі, і віра, що діє любов'ю. Коли ти простягаєшся до інших в моє ім'я, бери моє співчуття і віру, яка вірить, що я зміню їхні обставини і заповню їхні потреби. Він не задовольнявся тим, що любив людей у їхній нужді. Він заповнював їхню потребу. Тобі знадобиться певний час, щоб зрозуміти, що ти справді був разом з Ісусом на хресті. Я знаю, що ти зрозумів досить швидко, що Ісус помер за тебе. Але Ісус взяв тебе на хрест із собою. То вже не ти живеш, а Він живе в тобі. Старе егоїстичне життя мертве і поховано. Не озирайся на минуле, його немає. Дивись уперед, у майбутнє. Ти нове творіння, зроблене в Ісусі Христі, щоб робити добрі справи. Вони є плід твого спасіння. Багато людей роблять різне для мене, вірячи, що це завгодно мені. Але якщо моя любов не є мотивуючою силою, яка стоїть за їхніми вчинками, вони марні. Без мене ти нічого не можеш робити. Ти віриш у це, правда, дитина? Я дав тобі серце любові. Хіба це не здорово? Я не повинен постійно переконувати тебе любити. Це стає твоєю натурою. Ти можеш бачити, чому я задоволений тобою. У нових та нових ситуаціях ти інстинктивно любиш, висловлюючи життя мого царства на землі. Ти частина відповіді на молитву, правда? Моє царство приходить у тебе, і моя воля виконується на землі так само, як і на небі. Любов має багато зцілюючих властивостей. Тому я хочу, щоб моя любов приходила туди, де є страх, образа, сором. Я бачу бідняків, які живуть у халупах, голодують із розпухлими животами. Моє серце тягнеться до них, і я доручаю моїм дітям принести їм мою любов. У той же час я бачу жадібність і егоїзм в інших, моє серце засмучується.
Я бачу розбещеність тих, хто бере собі те, що призначено жебракам, і я гніваюсь на них. Я дав тобі зрозуміти, що чим більше ти отримуєш від мене, тим більше ти зможеш давати іншим. Я працював у твоєму серці, наповнюючи тебе моєю любов'ю, щоб ти мав мотивацію виливати своє життя за інших людей. Ти повинен любити їх так, як я тебе полюбив. Ти бачиш, що я даю та даю і даю все знову. Ось як ти маєш любити інших. Давай, як я прошу. Деяких я посилаю до бідних та нужденних, деяких до багатих, пробитися через їхню байдужість і ледарство. Я люблю йти туди, де страждання. Я йду в серця тих, хто любить мене. Я йду з руками тих, хто простягається в ім'я моє. Я йду у молитвах тих, хто глибоко стурбований. Чудеса відбуваються всюди, куди йдуть мої діти в ім'я моє. Я люблю йти в середовище наркоманів, де страждання, насильство та образа. Я йду в тих, хто виливає своє життя за них, не вагаючись через ціну такого служіння.